Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо в подорож до природнього довкілля та познайомимось з весною. Як говорять, весна іде, тепло несе.
Приди, приди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там таба-даба, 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 таба-да, там.
Недарма ми прослухали цю пісню. Це пісня «Веснянка». Пісня, яка звучить навесні. І ми її слухаємо не просто так, бо навесні вже не буде холода і морозу. Навесні буде тепле сонечко. Тепле сонечко дарує нам перші квіти і дарує зустріч перелітних птахів, які повертаються з вирію. А зараз, малята, послухайте загадку. В гості кожна у свій час дві сестри йдуть до нас. Спершу йде волосся біле і снігами та морозом. Потім друга завітає, лютий холод проганяє. Як ви думаєте, про яких сестер йдеться в цій загадки? Так, це про зиму і весну. А зараз подивіться, хто й та як зустрічає весну.
Все ожило, все радіє сонечко, теплу. Ходімо весняного ранку в поле, ліс, та подивимося, хто як весну зустрічає. Перші прилетіли до нас граки. Ще навколо сніг лежить, а вони вже з'явилися, гуляють по проталинах. Відпочинуть після дороги і почнуть гнізда будувати. А пройде небагато часу, повернуться із-за моря лелеки, зозулі, солов'ї, ластівки та інші перелітні пташки.
Одним із перших прокидаються після зимової сплячки ведмеді. Та виходить з барлогу ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, і їжак вилізе із свого лігва, потягнеться та почне колючу шкурку від сухого листя, трави чистити, об гілочки, об кущі. Почистить та й побіжить на полювання, бо сильно зголоднів за зиму. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти, по-літньому одягатися. Одягнеться в сіру гладеньку шубку, йому й не жарко. І під кущиком притаїться, не помітиш. На початку весни народжуються маленькі зайчата. Нагодує їх зайчиха своїм молоком та й побіжить геть. Білка теж сіру зимову шубку міняє на руду. А ще у неї з'являються маленькі більченята. Народжуються дитинчата і у лисиці. Навесні і в родині вовків теж поповнення. Народилися вовченята. Добре прогріє землю сонечко, прокинуться від зимового сну жаби, нагріються, відтануть та потихеньку пострибають до ставка. Будуть плавати, кумкати, по-своєму весні радіти, а там дивишся, і комашки почнуть.
А зараз, малята, я хочу почути від вас відповіді на мої запитання. Про яку пору року ви сьогодні послухали мою розповідь? Про весну. Подивіться, будь ласка, на небо, яке воно стало навесні. Небо стало блакитне, ясне. Малята, скажіть мені, будь ласка, а навесні теплішає чи навпаки холод наступає? Звичайно, навесні теплішає, сонечко світить яскравіше і починають розпускатися всі дерева, рости травичка. Молодці, малята, ви дали відповіді на всі мої запитання. Дякую вам за увагу!